Друзі, вітаю! Мене звати Roman Sherstiuk, я міжнародний юрист. В цьому відео хочу вам швиденько, коротко і змістовно розповісти про те, що таке сертифікат Good Standing або ж сертифікат про належний статус, що він підтверджує, коли він вам може бути потрібен. Не зважайте на ось цей дим, котрий у мене тут перед екраном, це просто горить паласанта, це таке дерево, яке дає приємний запах і спокійний настрій. Дуже полюбляю його. Що ж, перейдемо з вами до суті. Good Standing Certificate. Він також відомий як сертифікат про належний статус, і по суті це документ офіційний, який видається, як правило, реєстром тієї чи іншої країни. Як правило, його вимагають для американських компаній або, наприклад, для кіпрської компанії чи для інших. Що в тій, що в тій юрисдикції його можна отримати через реєстр, через, наприклад, реєстраційного агента, або ж розібратися у цьому всьому і отримати його самому. Що підтверджує такий сертифікат? Він підтверджує те, що компанія виконала всі вимоги щодо подачі звітності, звітності як податкової, так і неподаткової, те, що компанія не має заборгованості по податкам і зборам, а також те, що компанія може вести бізнес в юрисдикції, в якій вона зареєстрована. Коли від вас можуть вимагати даний сертифікат Good Standing Certificate? Перше, для відкриття банківського рахунку, при укладенні контрактів, наприклад, з вашими контрагентами. Його, як правило, наприклад, американські контрагенти вимагають Good Standing Certificate для того, щоб в межах свого due dil, тобто due diligence, належної перевірки, зрозуміти, що ви як контрагент повністю ок. Також, як правило, при участі в тендерах або в держзакупівлях, або при подачі документів на отримання ліцензії або того чи іншого дозволу. Ось, ми з вами розібрали, що це, коли це потрібно і що він підтверджує. Замість висновку, запам'ятайте, що Good Standing Certificate, він засвідчує статус компанії лише поточний, і, як правило, він приймається вашими контрагентами або банком, якщо він був виданий не пізніше, ніж кілька місяців назад. Якщо вам потрібна допомога з отриманням цього сертифікату або якогось іншого, або з апостилем документів, або з реєстрацією компанії за кордоном, мої контакти ви можете знайти в описі під даним відео. Друзі, якщо це відео було вам корисним, будь ласка, поставте лайк, поділіться з тим, кому це може бути корисним, і щоб алгоритми YouTube його просунули. Дуже дякую, гарного дня!